Є такі місця, від яких холоне кров в жилах. Туди не водять туристів, а деякі локації тримаються в повній секретності. Загадкові знахідки, моторошні історії та незрозумілі події, над якими ламають голови вчені. Ми зібрали добірку загадкових місць світу, де вам навряд чи захочеться побувати. У 1942 році була виявлена моторошна знахідка в індійському штаті Уттаракханд. Уявіть собі озеро, що лежить на висоті 5029 метрів над рівнем моря, біля підніжжя невеликої долини. Коли влітку замерзла вода почала танути, жах, який ховався на дні, вийшов на поверхню. Все озеро було заповнене більш ніж 500 скелетами. Спочатку була версія, що останки могли належати японським солдатам, захопленим в полон під час війни і з якихось причин вбитими британцями. Був викликаний слідчий із судмедекспертами, щоб визначити, чи правда це, але кістки не були достатньо свіжими, щоб належати солдатам часів Другої світової. В результаті було виявлено, що скелети датуються ще 850 роком нашої ери. Завдяки розрідженості повітря і постійним низьким температурам в регіоні рештки добре збереглися. Вивчення цього археологічного і кримінального феномена триває вже багато років. Багато хто навіть стверджує, що це кладовище могло бути результатом стародавнього ритуального самогубства. Однак найцікавіше пояснення на сьогодні – це те, що всі ці люди загинули через аномально великий град. В кожному знайденому черепі була виявлена невелика глибока тріщина, наче смертельні удари наносились звідкись зверху. Водоспад Текендама, що знаходиться всього в 30 кілометрів на північний захід від Боготи, столиці Колумбії, щороку приваблює тисячі туристів. Багато хто приїжджає сюди, щоб помилуватися приголомшливими видами на долину. Такою великою кількістю відвідувачів не дивно, що готель Del Salto, побудований ще в 1928 році з розкішним видом на водоспад, був свого часу дуже успішним. Потім готель різко закрив свої двері на початку 90-х років, і це місце стало чимось на зразок похмурої легенди. Деякі стверджують, що цей район проклятий, і це змусило власників готелю відмовитися від свого бізнесу і бігти геть у більш спокійне місце. З тих пір ця локація ніби магнітом притягує місцевих самогубців, а таємнича атмосфера немов зводить людей з розуму. Також ходять чутки про численні примари, що мешкають в будівлі колишнього готелю. Біля підніжжя гори Фудзі знаходиться ліс Аокігахара. Щорічно тут знаходять від 70 до 100 тіл. Це друге за популярністю місце у світі для зведення рахунків із життям серед самогубців. Першість знаходиться біля мосту Золоті Ворота у Сан-Франциско. Місцева легенда полягає в тому, що в цьому лісі живуть демони та примари, і ті, хто входять сюди з важкими думами та затуманеним розумом, можуть бути переконані злими силами покінчити з життям раз і назавжди. Поліція навіть встановила знаки «Ваше життя – дорогоцінний подарунок ваших батьків» і «Проконсультуйтеся з поліцією, перш ніж ви вирішите померти». І це все безрезультатно. Місцеві лісники кажуть, що багато тіл таки залишаються незнайденими протягом декількох років, оскільки площа лісу величезна і становить 35 квадратних кілометрів. Коли вони знаходять тіло, вони повинні перенести його через весь ліс на місцеву лісову станцію.
Не можна, щоб привид загиблого залишався один, тому один з робітників повинен залишатися поруч з тілом всю ніч. Не надто приємна робота, правда? До 2013 року уряд США старанно заперечував факти та чутки про зону 51, стверджуючи, що нічого подібного в країні немає. Зараз же це найбільш закрита і таємнича військова база на планеті. Знаходиться вона в 135 кілометрах від Лас-Вегаса і є ідеальним місцем для проведення випробувань як нових видів зброї, так і військових розробок. Деякі навіть вважають, що зона була утворена на місці катастрофи космічного корабля інопланетного походження, тому її так старанно намагалися приховати від усього світу. Це породило чимало конспірологічних теорій про інопланетян та використання бази для дослідження прибульців. Американці навіть хотіли штурмувати базу, щоб нарешті дізнатися, що там відбувається і чому влада так старанно приховує цей об'єкт. Замок Чіллінгхем – найстаріший проклятий будинок у світі. У період війни за незалежність Шотландії це був замок національного героя Вільямса Уоллеса. Негативна енергетика виникла тут у зв'язку з тим, що в підземеллях замку катували полонених англійців, склепи, які зберегли на своїх стінах подряпини тих, хто був замурований в них живцем, темниці, колись наповнені останками в'язнів, і моторошна атмосфера, що панує на території чудового архітектурного творіння. Замок Чіллінгхем по праву вважається одним з найбільш страшних і таємничих архітектурних споруд не тільки Великобританії, але й всього світу. Багато хто скаржиться, що на території завжди відчувається присутність замучених людей, а в місячні ночі можна почути їх передсмертні крики. Це, по праву, одне з найстаріших міст у США, і пов'язане воно з відьмами. У місті є пам'ятник відьмі. На службових автомобілях ви знайдете емблему з відьмою, і навіть на дорожніх знаках дама на мітлі не рідкість. Багато століть тому тут сталася розправа над двома сотнями відьом. Хтось був засуджений до смертної кари, їх повісили, а хтось помер в камері, не дочекавшись суду. Попри те, що в містечку завжди багато туристів, вважається, що примари бродять тут і постійно нагадують про себе. Це лише невелика частина проклятих та містичних місць, про які ми встигли розповісти сьогодні. А чи боїтеся ви таких місць? Чи може б з радістю відвідали одне з них? Розкажіть про це у коментарях, а також напишіть, чи цікаво було побачити продовження. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.